Є знижки на Дефлю 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Ще трішки і був би йшов на удар на нашу гармату.
Алабай показує, як врятував гармату свого підрозділу на Курщині від ударного дрону.
Візуально побачили його так. Зверху нього летить зала, вище нього, яка його коригує.
Це російський ланцет, ще й нової, третьої модифікації, кажуть воїни. Летить у лісосмугу до нашої артилерійської установки, а шлях йому підказує інший дрон-розвідник росіян – «Зала».
Тільки до нього підлітаєш, вона передає, що ми вже підлітаємо, і він зразу або вниз, або вверх, або вліво, або вправо.
Лічені хвилини перегонів і ланцет зникає з поля зору. Його збили.
І на одному з віражів просто вгадали його маневр, куди він буде летіти, і зрізали, і просто врізалися в крила.
Це дуже рідкісне відео збиття ударного дрону на передовій. Ще на початку повномасштабного вторгнення у ЗСУ не знали, як протидіяти цим російським боєприпасам. У 22-му по ньому мала би спрацювати зенітна ракетна установка. Але останні півроку наші армійці знайшли спосіб, як влаштувати росіянам дронопад ось такими безпілотниками. Тепер зенітні ракетні установки воїни Львівської 80-ки відправили на склад.
Стоять. Тому що це просто розхід патрон, і з них особо толку немає. Зараз нові технології, FPV-шки вже працюють.
І на рахунку цих двох пілотів вже 75 збитих ворожих повітряних цілей в небі над Курщиною.
Виявляємо не ми, виявляють підрозділи, які стоять у нас, виявляють візуально, передають нам, що вони їх бачать. І ми піднімаємо FPV, летимо в той район і шукаємо їх. Знаходимо і таранимо.
На цих кадрах ще одне збиття дрона-розвідника під назвою «Суперкам». Він ще одна суттєва проблема для наших військ.
Тяжко побачити.
Ці дрони ще називають «очі в небі», бо росіяни їх запускають, аби роздивитись позиції наших військ і знайти нашу техніку або потім її знищити. І позбавити росіян цих очей теж завдання пілотів.
Ми працюємо, ми даємо змогу працювати хлопцям і просуватися, і артилерія собі свобідно працює.
Такі повітряні сутички між дронами – новація цього року війни. Росіяни довго не могли зрозуміти, чому їхні безпілотники зненацька падають, ще й десятками. Тож єдине, до чого додумались – маскувати їх.
Ми бачимо, що вони просто камуфльовані літають. Вже якщо вони розуміють, що вони камуфльовані літають, вони вже, як ми розуміємо логічно, вони вже знають, що їх на них іде полювання. Якщо вони пролітають, камуфльовані, до того, що вони завжди літали, були білі, світлі.
Полювання FPV-шками на дрони ворога вже змінює хід війни, кажуть бійці, бо вони перехоплюють ініціативу в небі і вирішують проблему значно дешевшими засобами, ніж ракети систем ППО. Тож завдання із Збройних сил держави – зробити більше дронів, а поки підтримати десантників, хижаків за ворожими безпілотниками можна за цим QR-кодом та номером картки. Армійці збирають на комплектуючі для своїх безпілотників.
Із Сумщини Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Кожного дня. Батарейка їх просто пораниш її.